Ви ігноруєте мене, так?
Матеріалами справи.
Принципово.
Посвідчення водія. Моє посвідчення?
Ні, навіщо мені ваше посвідчення водія? Ну, поліцейського, ваше посвідчення, ви ж...
Ну, ви сказали посвідчення.
Ви ж... Ну да, посвідчення.
Я вас перепитую, яке посвідчення?
Да.
Будь ласка, я вам показую, але попрошу не фотографувати.
Я не фотографую, я знімаю просто наш діалог.
Добре.
Саламаха Тарас Валерійович. Ага, окей, добре. Дякую.
Поліція постійно пробиває дно, повна деградація. Вони просто виконують план по незаконним штрафам. І ви можете потрапити в таку ситуацію. Без розгляду справи, без доказів вони одразу штрафують водія, учасника нашого юридичного клубу. Ну а ми, як завжди, оскаржуємо такі незаконні штрафи і вже маємо позитивну судову практику.
Ви просто сказали, що зараз буде складена постанова за такою статтею і пішли. Ви приходите вже з постановою. Ми навіть не розглядали справу.
Штраф за начебто непристебнутий ремень безпеки скасовано. Як це ми зробили, дивіться далі.
Ні, що ви, ну ви крутий, ви суддя, у вас є повноваження. Ви мене зупинили без причини, без підстави. Потім ви винесли постанову без доказів на мене.
Але в першу чергу рекомендую вам підписатись на мій канал, для того, щоб ви розуміли і знали, як уникнути незаконного штрафу. І рекомендую завчасно долучитись до нашого клубу, щоб завжди мати можливість безкоштовно оскаржувати незаконні штрафи наших поліцейських.
Та можна, будь ласка, ще раз ваше ім'я?
Ви порушили правила дорожнього руху, а саме нехтували, нехтували.
Перепрошую, можна, будь ласка, ваше ім'я і посвідчення? Ви посвідчення не показували.
Я закінчу, а потім вам покажу обов'язково.
Так, а що ви закінчите?
Е, нехтували
Ви не покажете посвідчення.
ременем пасивної безпеки. На вас буде винесена постанова.
Ось і все. На цьому все. Як старі даїшники, без розгляду справи, без доказів, водій, вам штраф і чхати на ваші права. Інспектор поліції Саламаха вже прийняв рішення. Але саме зашкварний момент в тому, що є у нас постанова поліцейських і начебто розгляд справи проводила і приймала рішення Данека Інеса Ігорівна. Це ви чуєте, мабуть, її голос.
Оскарження на, на оплату, вибачаюсь.
Ага. Окей, на оплату.
У разі неоплати сума штрафу подвоїться, сума штрафу складатиме п'ятсот десять гривень, буде десять днів законних на оскарження даної постанови.
Да. Ага. Добре.
У законному порядку, через відділ поліції або через суд.
Ага. Да.
Очікуйте, винесу постанову, вас ознайомлю. Копію постанови отримувати буду.
А розгляд постанови там, фактичні дані якісь. Ну, фактичні дані, розгляд. Ви навіть не представились. Давайте почнемо з цього. Ви посвідчення навіть не показали.
Ви маєте право свідчити проти себе, проти своїх близьких, що в межах закону, маєте право користуватися юридичною допомогою, перекладачем, маєте право роз- познайомитися з матеріалами справи.
Я маю право побачити ваше посвідчення. Ваше посвідчення я маю <laughs> право побачити. Ви ігноруєте мене, так? Принципово.
Посвідчення водія. Моє посвідчення?
Ні, навіщо мені ваше посвідчення водія? Ну, поліцейського, ваше посвідчення, ви ж...
Ну, ви сказали посвідчення.
Ви ж... Ну да, посвідчення.
Я вас перепитую, яке посвідчення?
Да.
Будь ласка, я вам показую, але попрошу не фотографувати.
Я не фотографую, я знімаю просто наш діалог.
Добре.
Саламаха Тарас Валерійович. Ага, окей, добре. Дякую. Все, все, да, мені не потрібно більше, дякую.
Ознайомились?
Да.
Копію постанови отримувати будете?
Да, вже ж буду, конечно.
Не чую. Добре, тоді справа, будь ласка, припаркуйтеся, я зараз до вас підійду.
Конечно, вже ж буду. Да.
Ось біля патрульних автомобілів.
Ага, добре. Така, ну, може, може тут.
Зараз справа припаркуйтеся, я уйду вже за вами.
Ви вже розгляд завершили справи, да?
А ви не почули?
Ні, ну я... Ви сказали припаркуватись.
Включіть відео, послухайте.
Що кажете?
Включіть відео, послухайте.
Ага, окей, все, добре, гаразд.
Ще раз.
Запам'ятайте, є процедура розгляду справи. Якщо поліцейський стверджує, ти водій скоїв адміністративне правопорушення, поліцейський в першу чергу повинен підготуватись, впевнитись в тому, що є відповідні докази. Далі розпочинає розгляд справи, зачитує, реалізовує ваші права. Ви маєте право подавати відповідні клопотання, надає вам докази, сам оцінює докази і в подальшому він приймає рішення. А в даній ситуації ми маємо просто конвеєр. Саламаха вказує, ти порушив, а Інеса у нас складає відповідні постанови. І розгляду справи взагалі не відбувається. Це незаконно.
Відносно вас було внесено постанову за порушення правил дорожнього руху, а саме нехтування ременем пасивної безпеки.
Ага. Ага.
Санкція статті передбачає штраф. Сума штрафу п'ятсот десять гривень.
Ага.
Буде п'ятнадцять днів на оплату, у разі неоплати сума штрафу подвоїться.
Ага.
Також десять днів на оскарження даної постанови в законному порядку.
Ага, да.
Копію постанови отримувати будете?
Да, конечно.
Будь ласка.
Вже ж.
Тут дві галочки.
Да.
Два підписи.
Да, давайте.
Пустіть вікно.
Та нормально, ви не просунете?
Що?
З координацією проблеми не просунете?
Ну, якось некультурно.
Що кажете?
Некрасиво.
Що некрасиво?
Ну, я не знаю, чи ви ховаєтеся.
Ну, я з вами взаємодіяти просто ніяк не хочу.
Кусаються.
Я б, ну...
Тримайте, будь ласка. Ручку маєте?
Да. Ні, немає, у вас є ручка?
Тримайте.
Да, дякую.
Там де дві галочки, два підписи, будь ласка, поставте.
Да. Права мені не роз...
Є два примірники, один ваш, один ваш.
Ви мені роз'яснювали права? Ви хіба роз'яснювали права?
Там, де дві галочки, так.
Ні, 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 ну тут за права роз'яснені. Права не були роз'яснені.
Я вас ознайомив з вашими правами.
З якими саме? Не давати свідчення проти себе?
Можу ще раз. Не чую.
Не давати свідчення проти себе, ви сказали. Що ще там було?
Користуватися юридичною допомогою, перекладачем, ознайомитися з матеріалами справи.
Ага. Подавати там клопотання, все, да.
Клопотання.
А ви навіть не ознайомно, ну, не ознайомились з моїми свідченнями.
Пояснення. Не чую.
Ви навіть мене нічого не питали, ви навіть моє водійське не питали. Ви,
Я запитав вас, вам все зрозуміло?
ну, що, що ви пішли десь, склали без мене постанову. А як так?
Я при вас ознайомив вас.
З чим ви мене ознайомили?
Глянув.
З чим саме ви ознайомили? Ви ж мене, ну, з чим ви мене ознайомили? Ви просто сказали, що зараз буде складена постанова за такою статтею і пішли. Ви приходите вже з постановою. Ми навіть не розглядали справу.
Друзі, я в свою чергу рекомендую кожному мати в автомобілі корисну для вас літературу. двадцять рішень Верховного суду України, які повинен знати кожен водій і співробітник поліції. Спочатку докази, а потім документів.
Без доказів поліцейський не має права складати постанову. Поліцейський не має права порушувати процедуру розгляду справи. Відкриваємо і демонструємо поліцейському. Є відповідне рішення суду, і ви повинні мати докази, ви зобов'язані провести розгляд справи для того, щоб в подальшому прийняти законне рішення. В даній ситуації у нас поліцейські повністю порушили розгляд справи, без доказів склали постанову.
Це ж порушення.
Я справу зачитав.
Ну це ж про порушення процесуальне.
Можете переслухати ще раз відео своє, будь ласка.
Ні, та мало що зачитали. Ви на мене не вислухали, не, не розглянули ніякі докази. Ну.
Послухайте, Сергійович, я не мав ні, ні одного наміру виносити вам постанову.
Окей, добре, дивіться. Да, да вже ж.
Ваша поведінка сама спровокувала
Ви мали намір, ви мали намір. Ні, що ви, ну ви крутий, ви суддя, у вас є повноваження. Ви мене зупинили без причини, без підстави. Потім ви винесли постанову без доказів на мене. А, навіть без моєї участі, не слухаючи ну, нічого, що я вам кажу. Бо вам так захотілось. Ну, вам так захотілось, добре.
безпреділ.
Ні, та ну не беспредел, ну ви за тридцять тисяч працюєте, це ваша єдина, как би, розвага.
Так.
Я розумію.
Трошки менше навіть.
<laughs> Да. Ну, менше там, не знаю, які зараз виплати. Е, будь ласка.
Кожному своє, правильно?
Да.
Хтось має робити.
Ні, кожному своє, звісно, да. Кожному своє.
Тримайте.
Е, да, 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 дякую.
Примірник. Мені потрібно той, що з підписом.
Да.
Не мав ні малейшого наміру виносити вам постанову.
Ну, мали чи не мали, це ж таке. Да, на все добре.
От максимум, чим би закінчилася наша розмова, гарного вечора.
Та то, то не важливо, да.
Я б вам сказав, ви б
То не важливо, чим би воно закінчилось. Є принципова позиція просто.
Учасник нашого клубу одразу надав нам постанову, де ми бачимо, що начебто розгляд справи проводила Данека Інеса Ігорівна. І в сьомому пункті навіть зазначено, що були докази, що вони начебто зафіксували той момент, що водій рухався, керував автомобілем і був не пристебнутий ременем безпеки. Але чому суд скасував цей незаконний штраф? Давайте коротко по рішенню. Юристи нашого клубу оцінили усю ситуацію, склали відповідну заяву, водій сплатив судовий збір, який в подальшому повертається при оскарженні незаконної постанови. Вам не потрібно приймати участь. Все, суд розглядає справу і приймає відповідне законне рішення в даній ситуації. І так, водій звернувся до суду з позовною заявою, в якій просить суд визнати протиправною та скасувати постанову поліції. Обставини справи, які були встановлені судом. Відповідно до постанови, начебто водій керував транспортним засобом та не був пристебнутий ременем безпеки. Поліцейські також зазначають, що під час виконання службових обов'язків, перебуваючи на патрулюванні, екіпажем було помічено автомобіль Тесла, Водій якого був не пристебнутий ременем безпеки під час керування автомобілем, після чого було прийнято рішення зупинити дане авто і скласти незаконну постанову. Але суд не може прийняти до уваги дане твердження поліції з наступних підстав. Суд констатує, що жодних доказів, на підставі яких було прийнято оскаржуване рішення, відповідач, тобто поліція, суду не надала. І вкотре я хочу нагадати, що є відповідне рішення Верховного суду, що поліцейський без доказів не має права штрафувати водія, а рішення Верховного суду України обов'язкові до виконання співробітниками поліції. Відкриваємо відповідну справу і зазначаємо це співробітнику поліції. Суд вважає, що не доведено факту вчинення водієм порушень правил дорожнього руху. Крім того, суду не вдається встановити, чи було дотримано порядок розгляду справи та роз'яснення права водію. Тобто є певна процедура, і поліцейський зобов'язаний її дотримуватись. Не одразу вказувати вам штраф, а потім, да, ви маєте там деякі права, я зацитую їх і все. Ні, є певна процедура. І про цю процедуру водій також повинен знати. Ну і звісно, суд ухвалив скасувати постанову, стягнути за рахунок бюджетних асигнувань Департаменту патрульної поліції на користь водія витрати, пов'язані зі сплатою судового збору в розмірі шістсот п'ять гривень. Тобто при оскарженні незаконної постанови судовий збір вам повертається. Ось так вчергове ми скасували незаконний штраф від співробітників поліції. Друзі, завжди знайте свої права, фіксуйте дії співробітника поліції, майте відповідну літературу. Відкриваємо, доносимо це співробітнику поліції, тому що, на жаль, на сьогоднішній день не всі співробітники поліції розуміють і знають чинне законодавство України, а можливо, навмисно це порушують, просто виконують план по написаним постановам. А в подальшому ніхто не проводить аналітику, скільки було скасованих таких незаконних штрафів, а їх дуже багато. І так, якщо дана інформація була корисна для вас, не забуваємо підписка, лайк, думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені, в описі є мій телеграм та моя пошта. До зустрічі, друзі!